П'ять правил тайм-менеджменту. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні ми з вами розбираємо п'ять правил тайм-менеджменту, щоб стати ефективним, щоб досягати більшого і ставати реально успішним в своїй справі і балансувати з життям, жити класне насичене життя і завжди рухатись по експоненті вгору. Тому дякую вам, що ви тут. Погнали розбирати наші правила. Ви зараз можете послухати, ну блін, п'ять правил тайм-менеджменту, що я не знаю правила тайм-менеджменту. Я все це дуже багато разів чув чи чула. Але знаєте, в чому фішка? Ми всі знаємо, як качати прес, але чомусь не всіх є кубики. Якщо у вас немає кубиків, то треба ще раз послухати, як качати прес, і піти це втілювати. Тому фішка цього відео – це не тільки почути «Вау, кльово, угу, прикольно», а винести собі принаймні один пункт, який ви підете і реалізуєте в своєму житті, який допоможе вам зрости. Тому, будь ласка, попрацюйте над своїми кубиками. Дякую. Мене звати Інна, я ес ем емниця і підприємиця. Зараз у мене є своя команда з семи людей. Ми разом просуваємо бізнеси в соцмережах, в Інстаграм, Фейсбук, запускаємо таргетовану рекламу. Ми цінуємо класний, якісний і гнучкий підхід до маркетингу. З іншої сторони, у мене свій особистий бренд, я веду свій блог в Інстаграмі і вже в Ютубі починаю. І навчаю, тобто я як ментор для досвідчених ес ем емників, які хочуть вийти на новий рівень в своїй кар'єрі. Ось так трішечки про мене. Тепер погнали до правил тайм-менеджменту, які я для себе знайшла, які я е, зрозуміла протягом своєї кар'єри, свого шляху. Знаєте, буває таке, що ви з колегою рухаєтесь одинаково, ви наче почали разом, робите одинакову кількість дій, але результат у вас різний. У мене є думка, що питання не в кількості дій, а в якості. Тобто питання тайм-менеджменту, щоб встигнути більше за короткий час, більше дій, це не те. Тайм-менеджмент, щоб встигнути більше дій, це фуфло. Нам треба фокусуватися на тому, щоб робити більше якісних дій за цей короткий час. Це і є ваше питання до того, щоб зрости. А ті дії я роблю, а те я роблю, коли до мене приходять мої дівчата на навчання і кажуть: Інна, я не встигаю поєднувати ес ем ем, там, команду, проєкти, вести блог, я не встигаю, мені не вистачає часу в добі. У мене є єдина відповідь. Часу в добі достатньо. Його реально достатньо для того, щоб встигати те, що вам потрібно. Питання, чи робите ви те, що вам потрібно, чи ви захламляєте свій час тим, що вам не треба, щоб просто поставити якнайбільше галочок, не треба так. Від того, наскільки якісний результат ви дасте конкретному клієнту, залежить те, як ви будете рухатись надалі. Чи цей клієнт буде вас рекомендувати, чи ви зробите класний кейс. Якість зараз перемагає кількість. Кількість не важлива. Важливо реально, наскільки якісно ви робите свою роботу. Питання в тому, скільки стратегічних і важливих дій ви робите за цей тиждень.
Тому погнали п'ять правил тайм-менеджменту, які використовую я в своєму житті і які дуже раджу своїм студентам, підписникам і всім, хто взагалі є в моєму оточенні. Перше правило. Один фокус, п'ять рутинних робочих задач і три особисті задачі. Тобто це така, знаєте, як свята дев'ятка, яка є кожного мого дня. Перша задача стратегічна, важлива. Це та задача, яку ви витягуєте з навчань, в ментора, в якихось з ідей своїх. Це важлива стратегічна задача. Я там пішла на навчання і дізналася, що треба там налаштувати ось таким чином лідген. Отже, моя стратегічна задача буде скласти план, як я маю цей лідген зробити, і дати задачі. Це моя стратегічна задача, яка допоможе мені налаштувати лідген, вибудувати в цьому процес і зрости. Ця стратегічна задача виведе вас точно на новий рівень. Це один важливий фокус. Якщо ви робите цей фокус, ваш день вдався. Я вас вітаю. Наступні п'ять операційних задач, які потрібно зробити, я іноді їх просто групую. Наприклад, попрацювати над преміалкою, і там в мене є задачі написати кожній, закинути там голосове їм, чи е, там, ну, подкаст, чи провести якийсь майстермайнд. Тобто декілька може бути задач по одному напрямку, і мені потрібно попрацювати над цим напрямком. Це операційна задача. Друга операційна задача – провести зідзвон команді, третя там ще щось, четверта сторіс, п'ята там опублікувати Reels і TikTok. Тобто п'ять операційних задач, які я точно маю виконати протягом дня. Далі йде три особисті задачі. Це дуже важливо не е, працювати цілий день, е, а щось зробити для себе. Подивитися фільм, почитати книгу, чи піти там на прогулянку, десять хвилин погуляти, чи зателефонувати мамі. Це також операційні е, ваші такі особисті задачі, які важливо тримати. Тримати на очах і не забувати про них. Друге правило тайм-менеджменту – це таймер помодоро або робота циклами. Я для цього використовую застосунок Endel. Ось він тут. Я е, про нього почула також на Ютубі у колеги і почула е, в соцмережах. Тому я вам дуже його раджу. Це дуже класний застосунок для того, щоб працювати. І працювати цими циклами, це дуже класно групує увагу. Ви протягом двох годин супер зосереджені, робите, встигаєте зробити всі операційні задачі, подумати, порефлексувати і заглибитись в якусь певну роботу. Я взагалі людина таймерів, якщо що, в мене таймери стоять практично на все. Я навіть чула таку історію, що хлопці, які от веслують, їм дають людину, яка має відбивати ритм. І ось цей ритм бам-бам-бам протягом там певного циклу, потім є певний цикл, де вони відпочивають, і цей ритм якийсь м'якший, чи він інший. Тобто ось ця робота циклами, де ви сфокусовано короткий час робите роботу, потім відпочиваєте, перемикаєте увагу, потім знову сфокусовано, потім знов перемикаєте. Це реально допомагає зробити за короткий час більше ось цих операційних дрібних задач, закрити їх і піти до чогось стратегічного чи особистого. Третє правило – найскладніша і стратегічна задача зранку, а операційні задачі Після неї. Чому? Тому що якщо ви е, працюєте з клієнтами, ведете купу проєктів і дуже хочете почати вести свій блог, ви цілий день робите щось для клієнтів, контент-плани, сторіз, рілзи, монтуєте, стратегії, спілкуєтесь, зідзвони туди-сюди, туди-сюди. Коли ви вже знаходите, там, закриваєте всі свої робочі задачі і переходите до чогось там свого стратегічного, у вас вже немає на це енергії і ресурсу. І це постійна така як мишоловка, в яку попадають ес ем емники чи інші фрілансери, коли вони ведуть клієнтів і хочуть розвивати свій особистий бренд. Тому, будь ласка, плануйте свої стратегічні задачі зранку. Як я раджу робити? Візьмемо ту ж саму ситуацію. Зранку прокинулись, подумали, про що я можу сьогодні розказати. Написали сценарій, зняли перші сторіс, познімали трошки контент. Це зайняло у вас орієнтовно одну годину, і після цього ви приступаєте з чистою совістю до задач з клієнтами. Тому це набагато краще працює і дає реально класні результати. Четверте правило – це якісний відпочинок. Знаєте, правило тайм-менеджменту і якісний відпочинок, нам всім здається, що це якось не взаємопов'язано. Але реально, якщо ви свій відпочинок проганяєте в тіктоці чи десь, ну, типу, проводите його не так, як вам би хотілося, для вашого внутрішнього ви потім не можете увімкнутися класно, якісно в роботу, бо ви просто-напросто не відпочили. Складіть список, що вам дає ресурс, складіть список, де ви реально відпочиваєте. І чесно, я теж ставлю таймери, коли відпочиваю. Це просто якийсь е, крейзі, е, може хтось цього не зрозуміє, але я це дуже чітко розумію. Чому я це роблю? Тому що коли я поробила роботу, у мене нема енергії думати, блін, а що зараз, шукати фільм? М-м, чи може щось зробити, чи може щось поїсти. А, і закину в себе канапку і подивлюся TikTok, да? Типу, простіше, що найшвидше. Я просто можу в тіктоці просидіти три години отак. Якщо я собі ставлю таймер, я дивлюся два п'ятдесят вісім, два п'ятдесят сім, час іде. І я розумію, що мені за цей час, що мені би хотілося. Я можу тридцять хвилин поприбирати вдома, тому що це фізичне навантаження в порівнянні з моральним, я реально відпочиваю, збалансую і зранку прокинуся, вдома чисто, тіло розслаблене, тому що я зайнялась йогою. Пару сторінок в книжці я вже осилила, і я наче знову ж таки трішечки покращилась. Оці звички для відпочинку – це також можливість розвиватися. Це цей весь саморозвиток як е, просто ваш лайфстайл. Це чудово. Бо, знаєте, сфокусоване життя – це наче тренд, і в цьому є зараз дуже багато сенсу, тому що фокус – ваш все. Якщо ви зараз сфокусовано відпочили, через день ви дуже класно сфокусовано попрацювали. Найкращі рішення у мене приходять з відпусток і з вихідних. Реально, коли я чиста, коли я обнулилася, коли я класно провела час. Ось такі інсайти. П'ятий пункт – очищати захламлені задачі.
Повірте, це зберігає ваш ресурс, це вам економить сили і це вас приводить до росту. Знаєте, такі бувають ситуації, ти ведеш там список задач, раз не встиг, три задачі переніс на наступний день, знов не встиг, п'ять задач переніс на наступний день. До п'ятниці ти сідаєш, у тебе двадцять задач, які ти не виконав. Ти думаєш, що мені з цим всім робити? Непонятно. Понятно. Є техніка чотири де, я її не використовую для всіх задач, я її використовую для того, щоб розхламитись. В чому фішка чотири де? Видали, відклади, делегуй і зроби. Тобто я всі задачі, ось ці двадцять задач, які в мене залишилися під кінець тижня, я дивлюся, що мені точно треба зробити. От точно я маю це зробити, тому що це мене приведе до росту. Окей, я це буду робити. Добре, ось ці задачі в мене забирають багато ресурсу, я їх не хочу робити, я їх можу зделегувати на команду. Я даю ці задачі команді, кажу, на наступний тиждень, будь ласка, зробіть ось ці задачі, киньте мені, я буду там підправляти вже з того, що ви зробите. Зделегувала, вже там п'ять задач скинула на команду. Delay, тобто якісь задачі я не зробила, тому що клієнт не відповів, ще там щось не відбулося, тому що е, нема ще ресурсів на це гроші, чи щось, щось, щось відбулося, що я не можу зараз реалізувати цю задачу. Окей, я її відкладаю, я за нею візьмуся, візьмуся через тиждень чи через два тижні, я її кидаю в інший рядок. І інші задачі, які я розумію, що, блін, ні туди, ні сюди, я їх просто не хочу робити, вони не мають ніякого сенсу, я їх десь імпульсивно якось собі записала, я їх просто видаляю. І таким чином у мене на наступний тиждень залишається не двадцять задач, які не захламились, я просто в паніці дивлюся на це і думаю, о боже. А я роблю певні конкретні задачі, які надважливі. І з іншими задачами я впоралась іншим чином. Це реально дуже важливо. За цю фішку я дуже люблю бути підприємцем, тому що ти вирішуєш. Не тобі кажуть, ти це маєш зробити, бо ти це маєш зробити. А ти розумієш, що це не ефективно, це не потрібно, це взагалі зайві дії, або ти взагалі не хочеш це робити, бо в тебе вже немає сил на такі задачі. Коли ти працюєш сам на себе, ти можеш сам розпоряджатися своїм часом і своїми задачами. Ти можеш сам вирішувати, що з цими задачами робити. І найкраще – це робити ті задачі, які приведуть тебе до росту. Тобто, бачите, тайм-менеджмент – це зовсім не про те, щоб встигнути зробити двадцять задач. Тайм-менеджмент – це часто про те, щоб встигати робити ті задачі, які надважливі і приведуть до вас до росту. Діліться, як вам це відео, що відгукнулося, який пункт забираєте собі, що берете в своє життя. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі і взагалі ваші ідеї з приводу тайм-менеджменту і моїх роздумів на цю тему. Дякую вам за вашу увагу, за перегляд. Буду рада з вами побачитись в наступних відео.